Вітаю вас, малята! Я весела вітамінка. І про вітаміни я знаю все. Знаю, що вони корисні для дітей, бо вони ростуть здоровими, міцними, енергійними, веселими і красивими. І багато вітамінів є у фруктах і овочах. Вони мої друзі. І сьогодні я запросила їх у гості. А ви відгадайте, хто до нас завітав.
Спочатку з'явились овочі. Давайте ми, малята, відгадаємо, які саме. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього чавлять сік. Мама варить з ним борщі. Росте в городі на кущі. Помідор. Під землею народилась і для борщику згодилась. Її чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Це картопля. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі, з пухирцями огірки. Той, хто їсть його, той знає. Всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Цибуля. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. Часу дарма не марнуйте, з нього кашу покуштуйте. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину.
А хто завітав із фруктів до нашої вітамінки? Відгадайте. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Яблуко. Цього фрукту по шматку в чай добавлю для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Лимон. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Червона, соковита і сонечком налита. Полуниця. Жовта лампочка висить, з'їсти нам себе велить. Яблучко вона подружка, соковита, ніжна грушка. Спочатку рожевіють, а потім червоніють, у пиріг попасти мріють. Обліпили гілки пишні, соковиті, стиглі вишні.
Молодці, малята! Ви відгадали і овочі, і фрукти. До побачення і будьте здорові!